Його прізвище перекладається як прапор. Він міг бути агрономом, спортсменом, парламентарем, а став прапором боротьби за свободу України. Його ненавиділа польська влада за активні дії проти ополячення. Його ненавиділи нацисти за проголошення української держави, вільної від німців і совітів. Він був смертельно небезпечний для радянської системи. Його вбили руками зрадника. Але його боротьба надихнула тисячі патріотів, які вірили у вільну Україну. І сьогодні, чуючи «Слава Україні», ми згадуємо його. Степан Бандера – символ нашої свободи.